Обміном і так далі. Але на сьогоднішній день багато того вже є неактуальним. Колеги вже сказали, які зміни, я не буду повторюватись, але хочу просто деякі конкретні речі зафіксувати. Перше – це питання людського потенціалу, над яким ми багато працювали. Зараз з шахтарських громад багато людей виїхало, і фактично той аналіз, той моніторинг, який до цього проводився, він не є актуальним. Тому перше, що потрібно робити, це проводити моніторинг реальної ситуації в шахтарських громадах. Хто залишився, які заклади освіти залишилися, яка кількість населення підліткового віку, яка потенційно може отримувати там освіту, яку освіту, і що буде далі, який бізнес залишився, щоб розуміти, куди ці люди далі підуть працювати в цих громадах. Щоб не вийшло так, що їх навчають на айтішників, а вони потім виїжджають в інші країни і не залишаються в цих громадах. Другий напрямок – це питання енергетичне. Коли ми знаємо, що в частині громад навіть шахтарських немає газу, а вони опалюють свої будівлі вугіллям, сьогодні ця криза для них може пройти, енергетична криза може пройти більш безпечно. Це їм допоможе. Але що буде на майбутнє? І тут потрібно вже знову ж таки говорити про відновлювальні джерела енергії і готуватися вже зараз на те, щоб переобладнувати ці міста, безпосередньо енергетичну систему на відновлювальні джерела енергії, наскільки це можливо. Третій момент – це питання екологічне. Якщо раніше ми казали просто про рекультивацію земель в цих громадах, то зараз є серйозний вплив війни, який говорить і про затоплення шахт, ґрунтові води, проблема з водопостачанням, навіть забруднення тих річок, там, наприклад, Донецька область, там, Сіверський Донець, звідки є водозабор, там, в Луганській області. І що далі з цим робити? Тобто екологічний моніторинг вже проводити потрібно зараз, і зараз, і далі, і далі. Тобто це питання має бути на безперервному контролі. Далі, затоплені шахти, що з ними робити? Це також знову питання, яке не можна відкладати на потім, адже за цей час, поки ми будемо звільнювати ці території, ми маємо вже мати конкретне розуміння, конкретні кейси, один чи другий варіант того, як ми будемо виходити з цієї екологічної кризи. І ще важливий є момент. Ми працювали дуже багато з різними гравцями на місцевому рівні. Це органи місцевого самоврядування, громадські організації, вищі навчальні заклади, центри освіти і так далі. Але зараз в більшості громад введені військові адміністрації, тобто це органи, які фактично займаються управлінням і рішенням конкретних задач на сьогодні, виживанням цих громад.
В них немає сил, потенціалу для того, щоб думати про трансформацію. І тому фактично колегіальні органи, які раніше працювали, вони зникли. І це є проблема, тому що без колегіальних органів виключно така адміністративна вертикаль на місцях, вона не буде здатна реалізувати ті задачі, ті виклики, які стають перед цими громадами в питаннях трансформації. І тому потрібно думати, яким чином, з одного боку, не втратити цей час, поки військові адміністрації знову перетворяться у органи місцевого самоврядування, а з іншого боку, не втратити потенціал людський, який до цього проходив навчання, отримував якийсь досвід, і яким чином зараз можна залучити цих гравців до процесів підготовки до трансформації після зміни, фактично зміни керування громадами від військових адміністрацій до місцевого самоврядування. І останнє це питання проєктів. Якщо в нас зараз з'являються нові можливості, насправді, питання відновлення України, воно включатиме питання реконструкції, в тому числі і шахтарських громад. І тут ми маємо окремим блоком виділити, що ресурси, які будуть спрямовані на відновлення України, мають також бути спрямовані не тільки на зруйновані від обстрілів громади, але й ті, які постраждали економічно, екологічно і фактично міграційно, я б так сказав, да, коли повиїжджали люди просто з цих громад. І тому в пріоритетах на відновлення також своє місце має займати вугільні громади. Дякую.
Thank